Жодних виборів під час війни. З цією позицією вже фактично погодилися всі, в тому числі і президент України, який в одному з своїх відеозвернень поставив крапку над цією дискусією. Але цікаво інше, а для чого взагалі цю тезу свідомо запускали в інформаційний простір і для обговорення українського суспільства? Причому, що про ймовірність виборів говорили досить високоповажні посадовці, в тому числі і голова Верховної Ради кілька разів про це згадував, міністр закордонних справ пан Кулеба. Неодноразово можна було почути про це у єдиному телемарафоні. Очевидно, перевірялася реакція суспільства на те, як в принципі налаштовані українці з приводу переобрання і доцільності чи недоцільності цієї ідеї. Не будемо зараз зупинятися на перепонах і на неможливості проведення виборів під час дії воєнного стану. Про це сказано дуже багато і не має відповідей щодо безпекового компоненту, юридичного компоненту. Наше законодавство забороняє це робити під час війни, багатьох інших технічних речей, які просто унеможливлюють проведення виборів. Але зупинимося на тому, що насправді, давайте будемо відверті, сценарій виборів наступного року обговорювався. І він обговорювався тільки з тією метою, щоб, можливо, провести певний бліцкріг, певну імітацію виборчого процесу і під час війни, очевидно, не відмовляючись від воєнного стану, від протистояння рашистському ворогу, показати якийсь е, процес переобрання, зокрема, е, президентських виборів. Позиція наша, команди «Розумної політики», чітка і однозначна. Ми усвідомлюємо неможливість і юридичні перепони, безпекові перепони проведення будь-якого виборчого процесу, адже ми вважаємо і наполягаємо на тому, що проведення виборів має бути демократичне, відкрите, конкурентне, з збереженням всіх стандартів європейського цивілізованого виборчого законодавства. Тому говорити станом на сьогодні про якусь перспективу виборів не просто недоцільно, це шкідлива дискусія, яка відволікає від основного. А основне – це наша обороноздатність, це наші ресурси, енергія, в тому числі інтелектуальна діяльність, спрямована на забезпечення нашого захисту від російського ворога і все, всього того, що наближає нашу перемогу. Тому не про вибори потрібно говорити, а дискутувати і приймати конкретні рішення тому, як допомогти нашій армії, як знайти для цього ресурси, як не втратити підтримку з боку наших західних партнерів, як зробити все, щоб ці вибори можна було провести якнайшвидше, але вже у мирній Україні, яка переможе російського ворога.